Доброго дня, шановні телеглядачі! 7 лютого на замороженому будівництві по вулиці Ватутіна, 97 працівники патрульної служби затримали трьох чоловіків, які знімали з вагончика металеві листи. Наразі проти них відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка». Цього ж дня в селі Кірове у 29-річного місцевого жителя виявлено та вилучено 1 кг подрібненої рослинної речовини зеленого кольору. Він пояснив, що це марихуана. Чоловік має судимість за зберігання наркотичних речовин. 8 лютого до Бориспільського міськвідділу міліції зателефонував 41-річний мешканець села Глибоке. Він повідомив, що на нього в центрі села біля продуктового магазину напали двоє невідомих, які побили його і викрали мобільний телефон. Прибувши на місце події наряд «Беркут», за гарячими слідами затримав одного із нападників. Ним виявився 38-річний місцевий житель, який знаходився в розшуку за розбій. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники міліції встановили особу другого нападника та затримали його за місцем проживання. Ним виявився раніше засуджений за умисне тяжке тілесне ушкодження 29-річний безробітний житель цього ж села. Наразі підозрювані зізналися у скоєнні злочину. Телефон один із нападників вже встиг продати, а гроші, виручені за нього, пропив. Як розповіли затримані, вони ніде не працювали, а грабунками заробляли на горілку. За даним фактом слідчим відділом Бориспільського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». 8 лютого працівники сектору незаконного обігу наркотиків Бориспільського міськвідділу в квартирі 27-річного бориспільчанина виявили 10 поліетиленових пакетиків з подрібненою речовиною зеленого кольору, близько 5 грамів кожний. Власник квартири пояснив правоохоронцям, що це канабіс, який він зберігав з метою збуту. Цього ж дня у 26-річного жителя міста Бориспіль при поверхневому огляді в кишені куртки виявлено та вилучено медичний шприц з речовиною світлого кольору, а в рюкзаку прилади для виготовлення наркотичних речовин. Як пояснив затриманий, це наркотична речовина первентин, яку він зберігав для власного вживання. 9 лютого в одному із дискоклубів міста у 27-річного місцевого жителя виявлено паперовий згорток із сухою подрібненою рослинною речовиною вагою близько 5 грамів. Зі слів затриманого, це марихуана для власного вживання.
9 лютого на 10-му кілометрі автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ водій автомобіля «Тойота» при здійсненні обгону на заокругленні дороги виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок порушень правил дорожнього руху допустив зіткнення із зустрічним автомобілем ВАЗ-21093. Від удару автомобіль ВАЗ зіштовхнувся з мікроавтобусом «Volkswagen». У результаті ДТП водійка та пасажир ВАЗу загинули на місці пригоди. За попередніми даними, 12 лютого в результаті замикання електропроводки сталося загоряння автомобіля «Нива» в селі Сеньківка. При пожежі ніхто не постраждав, проводиться перевірка та експертиза. 12 лютого працівники сектору карного розшуку Бориспільського міськвідділу під час обшуку будинка в селі Вороньків в сараї виявлено та вилучено арсенал зброї, а саме обріз гвинтівки з патронами, 47 патронів калібру 5,6 мм, один патрон до пістолету ТТ, 14 патронів калібру 7,62 мм та 3 гільзи. Власник небезпечної знахідки наразі розшукується, проводиться перевірка та експертиза.